Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident Evil. Ми зупинились на тому, що побачили Аду і вирішили за нею слідкувати. І вона просто знову втекла, і ми зараз будемо шукати відповіді на те, що відбувається взагалі, куди вона. І чого я пішов вниз, я не знаю. А, ну мені таки треба. Стоп. А точно? <laughs> Я навіть не натиснув, типу, ось сюди. Тут також можна нажати.
Shit, it's locked.
Чорт, вона закрита, ясно.
We'll just find another way through.
Та інший шлях знайдемо. Ми вже знайшли. Ми якби вже знайшли. Окей.
We've got to make it to that elevator. Run!
Ми маємо дістатися до цього ліфта. Бігли. Ще хтось тут? Може, якісь її там ці собачки.
Glad you could stop in. Like what I've done with the place. Hope you enjoy your stay.
I don't have time for your games.
У мене нема часу на твої ігри. Space Dash. Чекай. А, ну да, точно. А, я маю іменно прям реально в дирочки. Ясно. Бам. А це хто? Ага. Не поняв нічого, що Ада робить. Не перші дісталось.
Wait.
У нас нема часу чекати.
We'll take the stairs.
Ми підемо драбиною. Не драбиною, а ступеньками, боже, дебіл. Stupid. Якими ще Ой, боже. Буде драбина. Хе-хе-хе. Вам. Нічого собі від першого лиця? No? Що no? А, я думаю, це я йду вже. Ой-ой-ой, зараз буде якийсь boss fight сраний. Я вже відчуваю. Блін, не вистачає, що не можна моментально заюзати хілку. Типу, дивіться, наприклад. Так в мене навіть хілок немає, якого фіга я не можу взяти. А можна викинути? Weapon, back. А, вон, можна мусорку викинути. А як? Я б краще хілку би взяв, ну окей.
Okay.
Окей. Точно не буде boss fight а, ми ж точно не лутали мільйон ящиків зараз.
What is this room?
Що за кімната?
Don't know.
Я не знаю.
Don't like the look of it.
І та й мені вона не подобається. А по лайк, типа, не схожа, я хз.
Locked.
Закрито. Вах. Це Кріс? Походу, да.
Engaging locks. Testing for prototypes.
Двері закриті, тестуємо прототипи. Ада.
We've been conducting such work here.
Ай.
Why don't you have some fun with one of the new prototypes?
Explosive charges. What the hell is she thinking?
Про що вона думає? Я в неї спитаю, коли ми її дістанемо.
Leon, Helena, come in.
Леон, Елена.
I'm trying to get the lock open for you, but the security's pretty I'll keep trying to hack it, but see if you can bypass it manually.
Я намагаюсь двері відкрити для вас. Я намагаюся її схакерувати. Схакерувати. Так що живіть.
You run interference. I'll work with Hunnigan to override the security.
Security breach detected in room 1. Security breach detected in room 0.
Можна просто бігати.
Security breach detected in
Та задовбали, блін, security міст.
Security breach detected in room 0.
Та йди нафіг.
You're doing well. You're halfway there.
Ви робите добре.
Security breach detected in room.
А, я коли по них стріляють, вони розвертаються.
Security breach detected in room 0. Hang in there, you've almost got it. Security breach detected in room 1.
Вставай, що ти валяєшся?
Security breach detected in room 0.
А, так я думав, це вона щось робить.
Disengaging locks in room 0.
А що вона робить, я не розумію.
We're clear. Let's go after her.
Що це було? Опа. Ну, Леон сказав, let's go, відкрито, ура.
Ada, stop!
Ада, зупинись, ми маємо поговорити.
Sorry. Not in a talking mood.
Ні. Говорити я не збираюсь. Убіжище. Я ж тебе дожену.
Let's be Jack.
Це буде весело. Я також хочу такий крюк, алло. Ада. Це чого вона так біжить?
Friend likes to play hard to get. She always been like this?
Don't lose her!
Не загуби її.
I won't!
Roger! Okay!
Ей.
Calm down already!
There she is. Cut her off.
<laughs> Каже, закрийся нарешті. Ось вона. Обріжте. Ну, типу, переріжте шлях.
О, реально Кріс. Не поняла, наша Леон її захищає, типу.
Chris?
Кріс? <laughs> Ідіоти.
Leon!
Леон?
What are you doing here?
Ти що ти робиш? <laughs>
Put your gun down, Chris. She's a key witness. We need her.
Зброю пусти.
A witness? She's the one who did all this! No, it wasn't her.
Вона одна з тих, хто все зробила.
It was Simmons, the National Security Advisor.
Це не вона, це Сімонс зробив.
I lost all my men because of her! And I lost over 70,000 people, including the president, because of Simmons.
Вони говорять, хто кого втратив. Він каже, 70 тисяч людей, навіть президента, включаючи президента. Втратив.
She's working for Neo Umbrella. You know what that means?
Вона працює на Амбреллу. Ти знаєш, що це значить? Я знаю.
Do. And you're still going to protect this woman.
І ти далі захищаєш цю жінку? Ну, збираєшся захищати?
I am.
Так.
Captain!
Флешечка залетіла.
Freeze!
Замри.
Damn it!
Чорт.
Helena!
He's gonna kill her!
Він її збирається вбити.
Chris, wait!
Кріс, чекай.
We both want the same thing here.
Ми теж хочемо те саме, що й ви. Ну, ми однакову річ хочемо. Добре.
The BSAA will handle Ada. You take care of Simmons.
Ми за Адою, а ти, коротше, там, типа, з Сімонсом розберись.
Chris!
Кріс.
I know you'll do the right thing.
Я знаю, що ти робиш правильні речі. Чи ти зробиш правильно?
Sure we can rely on him?
Ти віриш, що ми можемо довіряти?
He's been in this as long as I have. I trust him.
Я довіряю йому.
All right.
Добре.
Come on.
Давай.
Let's find Simmons.
Знайдемо Сімонс. Сімонс. <laughs> Сімонса. О боже. Що за ім'я таке дебільне? Ну це було епічно. Знайшли Кріса, який також є братом Клер з Резидента 2. Нормально тут, звісно, вся сім'я скоро збереться.
Helena, come in.
Леона, відповідайте. Леона, що?
On the money,
Я хотів сказати Леона і Хелена, я сказав Леона.
Hunnigan out.
О, давайте так буду скорочено казати.
Our target is Simmons. Always has been.
Ну, ти точно впевнений, що хочеш це робити? Ну, да, моя ціль Сімонс завжди був.
We'll have to worry about Ada later.
Ми про Аду пізніше маємо хвилюватись, але зараз нам треба
Right now, we need to focus on Simmons.
All right, let's go get this son of a bitch.
фокусуватись на Сімонсі. Давай знайдемо цю грязну, самі знаєте кого. <laughs> Грязне убежище. Я натяк зрозумів. Ми будемо страдати на тій башні.
Helena.
Але й да. Let's go. Багато катсцен, до речі, за цей час. Це ми ж в Китаї вже ж.
Simmons!
Сімонс. Ой.
Well, this is unexpected.
Добре. То, що очікувалось.
No, wait!
Ні, чекай.
Ah, Agent Birkin, impeccable timing.
Ой, Agent Біркін.
Kindly take these two into custody, won't you?
Який прекрасний таймінг.
They said you were involved in the terrorist attack. Is it true?
Не кажеш, ти винуват там терористичній атаці, це правда?
They running down the street screaming it to anyone who'll listen?
Ти будеш вірити всім, кого слухаєш?
It's for the benefit of the United States and global security.
I can't see how killing the president is good for the country!
Я не бачу, як добре президента вбивають.
Well, we have Leon to thank for that.
God damn you, Simmons!
Dispose of them.
Позбавтесь всіх.
Hold your fire! Those two still use to us.
Тримайте свій огонь.
You need to be more careful. All right, all right. So what's the plan here, huh?
Ви двоє маєте бути більш обережнішими. Добре, добре.
You think you can make it to that door?
Ви можете добратися до тих дверей?
Because I need you to take care of Sherry.
То, що треба за Шері попіклуватися.
Can we wrap this up? I do have better things to do.
What are you two gonna do?
Finish Simmons.
Убить його. Що ви збираєтесь зробити? Закінчить Сімонса.
There's information on here that could stop the C-virus.
Це інформація, яка може зупинити цей вірус.
Simmons wants it.
Сімонс хоче її.
Thanks.
Дякую.
I'll put a call into FOS, get you some protection. Now move!
Тепер рухайтесь. Ой-ой-ой. Так по ньому можна було попасти.
Let the men outside.
Ще людей зовні. Опа, по ньому щось зарядили.
She got me.
Вона попала в мене.
Well, played.
<laughs> Well played. <laughs> Добре зроблено, коротше.
He's getting away!
Він не ходить. Давай. А. Нічого собі таймінг.
Жесть, яка епічна серія, який тут епік. А мені казав знайомий, що буде дуже епічно. Сімонс.
Get back here!
Сюди йди, убежище.
We can't let him escape!
Ми не можемо дати йому піти. Да ладно.
Won't. We're ending this now.
Ми не відпустимо. Ми це зараз закінчимо. Так що ти так повільно відкриваєш? А, можна спамить. Стоп, я весь час так міг робити?
We're coming for you, Simmons.
Ми йдемо за тобою, Сімонс.
Time to pay for everything you've done.
Час заплатити за все, що ти зробив.
Roger!
Helena!
Лена. Лена. А вони тоді не могли б з самого початку залізти. Там що вони могли початку.
I'm just giving you exactly what you gave me.
Я дала тобі те, що ти дав мені, Сімонс.
At first, you'll be afraid, but don't worry.
І по-перше, ти будеш боятись, але не хвилюйся.
You're just becoming the monster you always were.
Ти лише станеш монстром.
You and everyone else on the planet.
І ти всіх.
Give it up, Simmons! We've got you.
Здавайся, Сімонс, ми зловили тебе. Так стріляйте, боже.
You still chase me while that woman is on the loose?
Ви досі мене доганяєте?
What woman?
That traitor, Ada Wong.
Яка жінка? Стрейдер Ада Вонг.
Who knows what she's got in store?
Хто знає, що вона робить там?
Another team was But you, Simmons, you're all ours.
Щось.
Are you here to avenge the president? Is that it? You fool. Had he disclosed the truth behind Raccoon City, the U.S.
Ви тупі.
would have lost all its authority, and the global political order would have collapsed.
So to avoid one possible disaster, you create another, no matter how many people die?
Тобі вообще похрен, скільки людей помре?
He had to be stopped! He was leading my country and this world into complete chaos. Ah! That woman.
Ця жінка.
How dare she do this to me?
Як вона сміє зробити це зі мною? Ого, так за секунду зразу встав. What the fuck? Чел став собакою. Виглядає реалістично.
Damn you!
Щоб тебе. На нафіг. Отак це робиться.
Careful, stay back. We're too close.
Обережно відійди.
Let's get some distance while we have the chance.
Давай чуть-чуть дистанцію тримати від нього.
Damn you. Damn you both!
I'll kill you with my bare hands!
Я б'ю вас власними руками. Не треба. Боля. А, нам треба бігти. Я думаю, вона втекла просто. Да, снайперки тут стріляють дуже хороше рішення. Ні, я більше не буду, я поняв. О, у мене ще є автомат. Біжим далі, я так зрозумів.
Are you kidding?
Що, куди нам? Ой, боже, я злякався нафіг. Хоча я знав, що він там.
Too fast. We need to attack from both sides.
Він занадто швидкий, нам треба його з усіх сторін атакувати.
They're going to kill you!
Я збираюсь вас вбити. На нафіг, на нафіг, на нафіг. На нафіг. А там можна підкинути знов. А на що? Дай спробую. Нафіг мені її підкидай туди. А, ми маємо його з двох сторон атакувати точно. Йо-моє.
Elena, are you alright?
Лена, ти в порядку?
Did we kill him?
Ми вбили його? Ні?
Leon!
Леон. Ай.
Leon, you alright?
Леон, ти в порядку?
Tell me I'm seeing things. Leon, move! He's coming for you!
Леон, біжи, він йде за тобою.
I'll keep him occupied.
Ти біжи, а я йому прочухана надаю. Ні. Що так криво зроблено?
Leon, over here!
Леон, сюди. Ого, щось у нього голос.
Leon, hurry!
Леон, швидко. Ой. Наше весілля, да. Наші радості доходять до кінця. Єма, а що він якийсь конь тепер? What the fuck вообще? Що происходит? Ну, напевно, треба краще стріляти в мітку червону.
Я надіюсь, це не занадто гучно все звучить. Зрозумів. Йо-моє. Немає тепер куди тікати. Є куди тікати. Ух, йо-моє, вони чуть не втаранились в фігню. В забор поїзда. Ух. <laughs> What the fuck? Це вже кінець. Леон.
Simmons!
На нафіг. Я не знаю, що я зробив, я йому по ногам постріляв. Ну, що ти стікаєш? Кажи щось. Ви навіть не знаєте. Якщо ви... Що станеться, якщо я помру?
The world will be a better place!
Планета стане кращим місцем. Світ стане кращим, коротше. Ого. Епічно. А, нам просто треба було в голову попасти. Йома, що він за чудо-юдо якесь стрьомне? Залиште його. Ні. На нафіг. Мені просто сострибнуть з поїзда треба, в теорії. Стрибай. Да, я ще хотів сказати, що саме воду, то що, типу, якщо ви з поїзда нафіг спригнете на лінію поїзну, то я не знаю, що це буде. Все зламається, мені кажеться. Ну, коротше, Сіменса ми, скоріш всього, прибили. Фух.
Go team to HQ. Come in. We're escorting civilians in Tachi to safety.
Жесть. Так скільки часу? 22 хвилини. Нормально. Плюс-мінус 30 хвилин.
Stay in the line.
Ей, ви стійте на лінії.
Did we finish it?
Чи ми вбили його?
I don't know.
Я не знаю.
But we did what we could.
Але ми зробили все, що могли. Йдем. Ну, судя по тим ефектам, які я там бачу, ні.
C-virus infection here.
А я, до речі, бігати не можу.
It's just a precaution. Things could go to shit at any moment.
Це з нами говорять чи ні? Я не розумію. Хто це, що це? Ого. Евакуація. Нарешті.
Is it over?
Це кінець?
Yeah.
Так.
It's over.
Це закінчилось.
Leon, we have a situation.
Де у нас ситуація?
Sherry and her companion were abducted. Our satellite places them at an undersea oil field about 80 miles from you.
Abducted? Why?
The files. The one she gave us.
Файл, який вона нам дала. Ага.
Wait a minute.
Чекай хвилину.
This is the key to stopping the C virus.
Це ж ключ, щоб завершити.
Jake.
Це Джейк?
Hunnigan, could you check and see if the BSAA has any units near the oil field?
Ханніган.
Just one moment.
Момент. Один момент.
What is that?
Що таке?
I've got a Chris Redfield on the line. Patching
У мене Кріс на лінії.
Chris Redfield.
Кріс Редфілд? Леон? Де він? Кріс?
We're just outside of Tachi. Why?
Тікайте звідти. О, ні. О, ні. Це ядерка якась. What the fuck? Знову 400p графіка. Потужно. Якщо не помиляюсь, там ядерку мають кинути. Ну це не ядерка, це якийсь туман. Ой, це мені нагадує один фільм. Ну, ладно, вже не канон. Капець.
Ага, на цьому у нас кінець цього. Ой, мені якусь медаль дали. Ух. Clear time 0:58:40. Апгрейдів у нас немає, до речі. Так що back. Давайте подивимось, що нам скажуть.
Leon!
Леон.
Leon! Are you alright?
Ти в порядку?
Yeah.
Да.
But things just got bad. Real
Але це виглядає погано, дуже погано. А чого вони не стріляють? Чорт.
Chris, listen to me. I need you to rescue two hostages from an underwater oil field.
Кріс, послухай мене.
Agent Sherry Birkin and Jake Mueller. He's Albert Wesker's son. Wesker?
Вескера. Дитина Вескера?
Chris, he's got antibodies for the C virus.
Вескер?
I got it.
Я зрозумів.
On my way.
Лечу.
Good, thanks.
Добре, дякую.
Leon, wait.
Та зачекай.
There's something I need to tell you.
Є дещо, що я маю тобі сказати.
Ada Wong is dead.
Ада Вонг померла.
Copy.
Зрозумів.
Sherry and Jake need you. Don't let them down.
Шері і Джек.
Are you okay?
Треба. Ти в порядку?
Let's just find the survivors and get the hell out of here.
Давай знайдемо ті, хто вижив, і підемо звідси.
Echo to HQ, can you read me? HQ to Echo, report.
А, HQ, це, мабуть, ці воєнні.
Hey! What the hell are you guys doing over there?
Що ви там робите?
We need to evacuate! Come on!
Ми маємо евакуатися, йдемо.
We detected traces of the C virus in the gas.
Ми знайшли C-virus в газі.
Looks like the same gas that hit Tall Oaks. Ta Chi has gone to hell. We're trying to get it under control, but shit.
My God.
А.
We can't stay here. We gotta move.
Не можемо тут стояти, ми маємо йти. Все, добре. На цьому можна закінчити поки. Це було офігенно.
HQ to all teams.
Та тихо.
Awaiting update on the situation in Ta Chi.
Та тихо.
Charlie to HQ.
Все, добре. <laughs> На цьому треба закінчити, а то починається знову якісь екшени, безконечні серії. Всім дякую за перегляд, це було офігенно, епічно. Да. Всім до побачення.